Відповідно до розпорядження міського голови на сьогодні скликано 36-ту позачергову сесію Золочівської міської ради. На засідання сесії прибуло скільки?
21.
21 депутат, отже, ми маємо кворум і можемо розпочати сьогоднішнє засідання. Дозвольте засідання 36-ї позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зараз хвилина мовчання в пам'ять про героїв, котрі загинули під час Революції Гідності, а також в українсько-російській війні. Хвилина мовчання. Дякую.
Для ведення протоколу засідання маємо обрати секретаря.
Депутат Мар'яна Стояновська.
Депутат Стояновська, ставлю на голосування цю кандидатуру. Гриньків за. Бабінської немає. Барабаша немає. Бартошик. Бідна. Немає. Будзивула, Горгота, Городиловський, Домарецька. Дорожнього немає. Костик. Така немає. Кривуцький, Кубішин, Кушнір. Ластовського немає. Медвідь немає. Недзельського немає. Олійник, Первухіна, Піддубна. Рудого немає. Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій. Стецюк, Симбай, Стояновська, Торський. Тютіна немає. Халявка. Сибрія немає. Чучман немає. Шаваровський.
За 22.
Прийнято рішення, дякую. Колеги, маємо обрати двох рахівників.
Депутат Олег Бартошик та Тарас Городиловський.
Ставлю на голосування кандидатури Бартошика та Городиловського. Гриньків за. Бартошик, Будзивола, Горгота, Городиловський, Домарецька, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Олійник, Первухіна, Піддубна, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Стецюк, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Шаваровський.
За 22.
Прийнято. Колеги, вам роздано проект порядку денного сьогоднішнього засідання. Чи є до нього зауваження?
Немає.
З вашого дозволу на голосування в цілому. Гриньків за, Бартошик, Будзивула, Горгота, Городиловський, Домарецька, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Олійник, Первухіна, Піддубна, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Стецюк, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Шаваровський.
За 22.
Прийнято. Дякую. Колеги, вам роздано проект регламенту сьогоднішнього засідання. З вашого дозволу ставлю на голосування в цілому. Гриньків за, Бартошик, Будзивула, Горгота, Городиловський, Домарецька, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Олійник, Первухіна, Піддубна, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Стецюк, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Шаваровський.
За 22.
Прийнято рішення. Дякую вам. Переходимо до першого питання виступу депутатів із заявами та оголошеннями. Чи є бажаючі? Горгота, прошу.
Шановний пане голово, шановні депутати, на сайті електронних петицій є зареєстровано декілька електронних петицій щодо визнання Героями України, присвоєння звань Героя України нашим землякам Тарасу Савчуку, Михайлу Зарембі та іншим. І я би хотіла звернутися до громади і до всіх нас про підтримку цих петицій.
Дякую.
Ще бажаючі? Немає. Дякую. Переходимо до наступного питання. Затвердження протоколу про результати електронного аукціону продажу об'єкта малої приватизації колишньому ФАПу в селі Трудова. Проект рішення вам розданий. Ми це питання детально обговорювали. По суті, сьогодні відновилась історична справедливість, бо спадкоємці першої черги репресованої сім'ї не отримали це задурно, а купили на аукціоні помешкання своїх батьків чи дідів, котрі були там і свій час були виселені на спецпоселення. З вашого дозволу ставлю цей проект рішення на голосування. Гриньків за, Барабаш, Бартошик, Подзивула, Рогота, Городиловський, Домарецька, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Олійник, Первухіна, Піддубна, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Стецюк, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Шаваровський.
За 23.
Прийнято, дякую. Наступне питання – затвердження технічної документації землеустрою за межами населеного пункту у Хмелеві. Доповідачем є Шумляк Петро Петрович, прошу.
З вашого дозволу, ми продовжуємо роботу по підготовці лоту на земельну ділянку за ініціативою Карпатських мінеральних вод під основними виробничими будівлями і спорудами. Формуємо земельну ділянку площею 21 гектар за межами села Хмелева. На ваш розгляд затвердження технічної документації по об'єднанню двох земельних ділянок і надання дозволу на розроблення проекту землеустрою площею 21 гектар 0178 сотих біля села Хмелева. Проект рішення.
Я ще дозволю собі декілька слів. Ви пригадуєте, ми голосували, давали перші рішення про виділення земельної ділянки під ОСГ. Власне, це було пов'язано десь з функціонуванням майбутнього заводу. Це питання у нас відпадає, і на чергову сесію ми виносимо заяви осіб, котрі отримали від нас перше рішення про те, або що вони відмовляються від цього, скасовуються, тому що буде договір сервітуту, немає необхідності цього робити. Та? Тобто ми тут діємо поступово, діємо чесно по відношенню до бізнесу і діємо з тою метою, щоб, власне, цей завод відбувся. Бо на території нашої громади потрібно створювати додаткові робочі місця. Незрозуміла ситуація по електроконтакту України, але швидше за все, що вони будуть згортати виробництво, ми будемо мати проблему із зайнятістю, тому що це Підприємство, де працювало багато, багато людей у нас. І сьогодні будівництво нових потужностей на території громади є життєво важливо. Ми через те з вами сьогодні тут, на позачерговій сесії, форсуємо ці питання. Вирішується питання по компанії «Нові продукти» у Сасові. Крок за кроком там є і судові провадження, і з Надбужжям, і інші. Ми ці питання вирішуємо для того, щоб все-таки вони зайшли і будували виробництво. У нас на черзі торги, аукціон по об'їзній. У нас вирішується питання по колишній картонажній фабриці, позов про розірвання договору оренди, тому що не хочуть розривати договір оренди, але крок за кроком, я думаю, ми ці питання якось врегулюємо. Так. Спочатку ми не хотіли, щоб вони ліквідували борги, в подальшому вони пропали, не хочуть взагалі ці питання вирішувати. Ось, і це затримує нашого підприємця. Але разом з тим, все-таки, якось, я думаю, послідовно ми це все вирішимо. І сьогодні ми робимо ще один крок назустріч розвитку бізнесу, йдемо назустріч товариству «Карпатські мінеральні води» і приймаємо це рішення. Чи запитання до Петра Петровича є? Немає. Ставити на голосування? Дякую. Голосуємо. Гриньків за, Барабаш, Бартошик, Будзивула, Горгота, Городовський, Домарецька, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Олійник, Первухіна, Піддубна, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Стецюк, Сембай, Стояновська, Торський, Халявка, Шаваровський.
За 22, один участь у голосуванні не брав.
Дякую, прийнято рішення.
Дякую.
Дякую. Колеги, ми переходимо до питання різного. Чи у різному є бажаючі виступити? Якщо немає, то я надам вам лише інформацію. Отже, ми у партнерстві із нашими колегами з німецького міста Шонінген ми беремо зараз участь у програмі, котру підтримує уряд Німеччини. І зараз ми подали заявку на пакет допомоги, це комунальна техніка. Був вибір, подали на комунальну техніку, і в цьому пакеті перший пріоритет ми попросили, аби нам надали ще один трактор, екскаватор, ще автовишку для роботи комунального підприємства, бо вони в нас в такому технічному не дуже доброму стані, а також бус для перевезення пасажирів. Це така одна опція можна було зробити. Другий пріоритет Це також є можливість такого або трактора, або самоскида з маніпулятором, і також бус такий півпасажир, а пів там, де може бути генератор, бензопили і все решта. Тобто вартість такої опції орієнтовно 150 тисяч євро. І ми подали спільно з Шонінгеном заявку, і я думаю, що вона буде задоволена, то якщо все буде гаразд, то ми отримуємо такий пакет допомоги. Отже, по першій фазі ми отримали пічки твердопаливні, котрі зараз ще навіть не до кінця всі отримали, але розподілюємо по бюджетних установах, комунальних підприємствах для того, щоб при потребі їх використовувати. А зараз зможемо отримати комунальну техніку. Ну і також ви всі бачили, знаєте про те, що у співпраці з проектом USAID Говерли ми отримали багато чого, в тому числі і трактор JCB, правильно, 3, котрий новий, ще не вживаний. От, так що ми поволі-поволі десь набираємо необхідну кількість комунальної техніки. На порядку денному нас з вами, якщо говорити про комунальну техніку, то це є грейдер, котрий нам з вами потрібно дуже купити для доріг. Це є машина Кріт, бо треба чистити мережі, бо мережі старі, зношені, забиті. Ну і подрібнювач на камінь, для того, щоб можна було використовувати природній матеріал для відновлення технічного стану доріг. Зараз будемо мати перемовини з компанією, котра по сусідстві тут є, в нашому Золочівському районі, Бущина. Вони там виробляють таку техніку, а також шукаємо варіанти придбання десь за кордоном чи, можливо, бушної в Україні. Тут пошук таких речей ведеться, а по грейдеру то Богдан Володимирович займається більш предметніше, зараз вже якісь певні пропозиції має, будемо з тим виходити на комісію, будемо радитися і думати, як придбати насамперед грейдер. У мене наразі все. По гуманітарній нашій підтримці території, то ви знаєте, що ми готуємо третю поїздку в Херсон. Зараз акумулюємо продукти харчування для того, щоб можна було, щоб ми всі зібралися, спакували пакети і відвезли туди. Також завершується збір коштів на придбання автомобілів, пікапів, позашляховиків, бо які зараз є в дорозі. Десь дві машини стоїть в Швеції, чекає на те, щоб ми профінансували. І десь, я думаю, наш колега Василь Прилуцький, ще хтось другий поїде туди, якщо все добре, десь має сьогодні-завтра маємо завершити збирати кошти. Якщо ще хтось знає, хто міг би внести кошти, то підскажіть для того, щоб ми привезли ці автомобілі і передали для потреб Збройних сил України. Volkswagen Sharan зараз є на сервісі, ремонтується і готовий буде їхати туди, куди потрібно. Плюс на 25-26 наші колеги з Шонінгена приїдуть і вони обіцяли привезти мікроавтобус чи два, не знаю, як їм вдасться, то вони привезуть і ми теж відправимо зразу для потреб Збройних сил України.
В розпорядженні ЖЕКу є 25 буржуйок зварених. Якщо хтось знає, кому з наших військових потрібні буржуйки, то кажіть, будемо передавати, будемо відправляти, вони чекають, вони є наготові. Це з того металу, котрий зносили люди, зварники комунального підприємства зварили. У мене все. Чи є ще бажаючі щось говорити? Якщо ні, я вам дуже дякую. Дякую за оперативність. Порядок денний сьогоднішнього засідання вичерпаний. Дозвольте засідання 36-ї позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую вам сердечно.